Прикидаюсь, що сплю, підглядаю, як вона одягається зранку. Коли тихо зі снів випливаю я від запахів кави й сніданку. Як вона одягає білизну так уважно, мов лицар лати, бо ніщо не повинне тиснути, вирішальної миті з'їжджати. Урочисто, мов жриця ризи, одягає вона панчохи, ніби в храмі пророцтв чекають Селевкиди й Антіохи, як сушить вона волосся, що злітає, мов птаха крила, ніби пряним яванським вітром надимає фрегат вітрила, як малює вуста й очі, пальці легко снують в повітрі, як змішує свої фарби, як Моне на своїй палітрі, як вона одягає сукню, що стікає по ній водою, ніби верба у травні вділась листя хмарою молодою. Що чекає тебе за дверима? Де турніри твої й двобої? І чому на свої казання не береш ти мене з собою? Залишайся, не йди сьогодні, я не знаю, що може статись. Покажи мені цього ранку, як умієш ти роздягатись. Коли підходиш до краю ночі, ступаєш через поріг, я помолюся за твої очі, за твій безтурботний сміх. Тримайся, пташко, як буде тяжко, і випий бокал вина. А хочеш, випий до дна всю пляшку, не твоя утім вина. Завжди прекрасне йде невчасно. І далі вже клич, не клич, удень так радісно, тепло, ясно, та завжди приходить ніч. Стери шпалери, ножі у двері і посуд увесь побий. Кричи, сварися, убить грозися, сльозами весь дім залий. Нехай до біса йдуть сусіди, пали цей обридлий хлам. Роки каліки й інваліди, пішли вони всі. Не треба лірик, кажи свій вирок, у петлю піду нараз, аби не сіра пуста мовчанка, аби не усе гаразд.